Як наголосив ректор університету Петро Саух, цьогорічний випуск є одним із найбільших. дві тисячі шістсот двадцять три фахівця поповнять дев'яностотисячну армію випускників закладу, які сьогодні прославляють університет своєю звитяжною працею. Вперше будуть вручені дипломи з додатком європейського зразка.
Я і всі ми, викладачі, професори, віримо в те, що ви будете достойні нашого університету. Наші викладачі, професори дали все те, що могли дати вам. Ви сьогодні на порозі реального життя і маєте це розуміти.
Від імені депутатського корпусу привітав випускників із здійсненням мрії, отриманням вищої освіти голова обласної ради Віталій Француз.
Ви в непростий час випускаєтеся, тому що вам разом із старшим поколінням здійснювати оті перетворення, які розпочалися в державі. І від того, як ми їх втілимо в життя, усі ті реформи, які вже йдуть або які мають розпочатися, в тому числі і в галузі освіти, буде залежати подальше життя всієї держави.
До привітань почесних гостей свята, заступника голови обласної державної адміністрації Ярослава Лагути та заступника Житомирського міського голови Олександра Бочковського приєднались і візитери з-за кордону, з-поміж яких і професор Болонського університету Дімітріс Аргіропулос.
Questa è una giornata importantissima perché voi state diventando operatori della conoscenza
Це дуже важливий день у вашому житті, тому що ви стаєте професіоналами, які будете впливати на знання і навички всього суспільства.
e dovete continuare a investire in conoscenza, a fare ricerca, a studiare.
І ви маєте продовжувати інвестувати у ваші знання, щоб покращувати ваші професійні навички і покращувати якість знань.
Петро Саух особисто вручив дипломи десяти студентам, які закінчили навчання без жодної четвірки. Загалом же дипломи з відзнакою отримали дев'яносто три франківця. Всі випускники проголосили присягу, обіцяючи у повній мірі використовувати отримані знання та збагачувати славу університету своїми професійними досягненнями. Пишаються випускниками і викладачі, і батьки.
Відчуваємо гордість за власну доньку. Це досить фініш досить серйозного етапу в її житті, і починається новий, який називається робота. Наскільки вона підготовлений фахівець із певною кількістю знань, умінь і навичок, власне, робота і покаже. Але я так думаю, що наша Гануська вчилася добре, набралася знань, і все в неї буде добре.
Востаннє у статусі студентів випускники заспівали разом із викладачами гімн університету, а затим у небо полетіли кульки як символ початку нового етапу життя.